Вправа тисяча двісті тридцять три. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, яке у нас перше рівняння. сімнадцять тридцять дев'ятих мінус х плюс п'ять тридцять дев'ятих дорівнює чотирнадцять тридцять дев'ятих. Ну що ж, давайте пригадувати, як знайти невідомий доданок. Те, що в нас у дужках. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що сімнадцять тридцять дев'ятих мінус х це дорівнює. Отже, треба від суми або чотирнадцять тридцять дев'ятих відняти відомий доданок або п'ять тридцять дев'ятих. Є? Ну що ж, знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники. Записуємо, що сімнадцять тридцять дев'ятих мінус х це дорівнює чотирнадцять мінус п'ять записуємо тридцять дев'ятих. Є, і записуємо, що сімнадцять тридцять дев'ятих мінус х це дорівнює чотирнадцять мінус п'ять, це буде дев'ять, записуємо тридцять дев'ятих. Є. Ну а тепер як нам знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що х у нас дорівнює від зменшуваного або сімнадцять тридцять дев'ятих. Треба відняти різницю або дев'ять тридцять дев'ятих. Ну що ж, як їх відняти? Знаменники у нас однакові, то віднімаємо чисельники. Записуємо х дорівнює сімнадцять пишемо мінус дев'ять і записуємо тридцять дев'ятих. Є. сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім, то ми записуємо, що х тоді дорівнює вісім тридцять дев'ятих. Все, ми знайшли корінь тоді першого рівняння. Переходимо до другого рівняння. Читаємо двадцять одна тридцять сьома додати тринадцять тридцять сьомих мінус х дорівнює тридцять чотири тридцять сьомих. Спочатку будемо знаходити невідомий доданок, що в дужках. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо тринадцять тридцять сьомих відняти х, це дорівнює від суми або тридцять чотири тридцять сьомих. Треба відняти відомий доданок або двадцять одну тридцять сьому. Є? Ну що ж, знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, пишемо тринадцять тридцять сьомих, відняти х, це дорівнює. Тобто пишемо у чисельнику у нас буде тридцять чотири мінус двадцять один, і все це буде тридцять сьомих.
Є. Ну що ж, записуємо, що тринадцять тридцять сьомих мінус х це дорівнює тридцять чотири мінус двадцять один це буде тринадцять. Записуємо тринадцять тридцять сьомих. Є. Ну що ж, як нам тепер знайти невідомий від'ємник? Щоб його знайти, треба від різниць, від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що х дорівнює від зменшуваного або тринадцять тридцять сьомих. Треба відняти різницю або тринадцять тридцять сьомих. Ну що ж, різниця однакових дробів дорівнює нулю. Так і пишемо, що х дорівнює нулю. Виходить, що якщо ми замість х у наше рівняння підставимо нуль, то у нас ліва частина дорівнює правій. Переходимо до третього. Бачимо, читаємо х мінус вісім сорок сьомих мінус дванадцять сорок сьомих дорівнює тринадцять сорок сьомих. Ну що ж, як нам знайти невідоме зменшуване, що в дужках? Треба тоді до різниці додати від'ємник, то ми записуємо, що х мінус вісім сорок сьомих це дорівнює. Отже, до різниці тринадцять сорок сьомих треба додати від'ємник або дванадцять сорок сьомих. Ну що ж, тоді давайте, як можна порахувати, пишемо х мінус вісім сорок сьомих дорівнює. Знаменники в нас однакові, тоді додаємо чисельники. Пишемо тринадцять плюс дванадцять, і все це буде сорок сьомих. Є, то пишемо, що х мінус вісім сорок сьомих це дорівнює. тринадцять плюс дванадцять це буде двадцять п'ять. Записуємо сорок сьомих. Є. Ну, а тепер дивимося, як нам знайти невідоме зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник. Так і записуємо, що х тоді дорівнює до різниці або двадцять п'ять сорок сьомих. Треба додати від'ємник або вісім сорок сьомих. Добре? І пишемо, що х тоді дорівнює. Знаменники у нас однакові, тоді додаємо чисельники. Пишемо двадцять п'ять плюс вісім, записуємо сорок сьомих.
Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює двадцять п'ять плюс вісім, це буде тридцять три, записуємо сорок сім. Є. Ну що ж, ми знайшли корінь рівняння. Якщо ми замість х поставимо тридцять три сорок сім, то у нас ліва частина буде дорівнювати правій. Ну що ж, переходимо до четвертого рівняння. двадцять чотири тридцять перших мінус двадцять три тридцять перших мінус х дорівнює дев'ять тридцять перших. Ну що ж, зменшуване, невідомий від'ємник, що в дужках, і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Так і записуємо, що двадцять три тридцять перших відняти х, це дорівнює. Отже, від зменшуваного двадцять чотири тридцять перших потрібно відняти різницю дев'ять тридцять перших. Записуємо тоді, чому це дорівнює. двадцять три тридцять перших відняти х, це дорівнює. Знаменники в нас однакові, чисельники тоді віднімаємо, записуємо двадцять чотири мінус дев'ять тридцять перших. Є? Ну що ж, тоді записуємо двадцять три тридцять перших відняти х, це дорівнює двадцять чотири мінус дев'ять, це буде п'ятнадцять. Записуємо тридцять перших. Є? Отже, зменшуване, невідомий від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, від зменшуваного двадцять три тридцять перших потрібно відняти різницю п'ятнадцять тридцять перших. Записуємо, що х тоді дорівнює. Знаменник у нас однаковий, тоді віднімаємо чисельники. Є. Так, двадцять три мінус п'ятнадцять це буде вісім. То записуємо, що х тоді дорівнює вісім тридцять перших. Є. Все, ми знайшли, при якому х у нас ліва частина дорівнює правій. Ну що ж, а зараз, коли я вивів на екран розв'язок усіх чотирьох рівнянь, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь у нас вісім тридцять дев'ятих. В другому рівнянні корінь у нас нуль. В третьому рівнянні корінь тридцять три сорок сьомих. Ну і в четвертому записуємо, що корінь у нас вісім тридцять перших.
Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування найпростіших рівнянь з дробами. На цьому вправу завершено.